Ми зараз будемо читати. Як правильно зрозуміти БгаґавадГіту, да? Тут описується якраз цей, цей момент, дуже важливий момент. Не як зараз слухати собаку там, чи ж е, відволікатись на те, що вас тривожить, а як правильно зрозуміти, да, БгаґавадГіту. І цьому е, каже Прабхупада у третій частині вступу. Дух е, БгаґавадГіти міститься в ній самій. Можна навести таке порівняння. Якщо ми бажаємо вживати певні ліки, то ми повинні дотримуватись вказівок на етикетці. Ми не можемо приймати ліки згідно з нашими власними примхами чи за вказівкою друзів. Їх слід приймати лише згідно з вказівками, що написані на етикетці, або за призначенням лікаря. Так само і БгаґавадГіту необхідно, необхідно розглядати і сприймати відповідно до вказівок самого її оповідача. Оповідач БгаґавадГіти Господь Шрі Крішна. На кожній сторінці БгаґавадГіти йдеться про нього як про Верховного Бога особу Бхагавана. Звичайно, слово Бхагаван іноді може стосуватися будь-якої могутньої особи чи будь-якого могутнього півбога. І тут, без сумніву, слово Бхагаван вказує на Господа Шрі Крішну як на видатну особистість. Але водночас ми маємо знати, що Господь Шрі Крішна – це Верховний Бог особи, що підтверджують такі великі ачар'ї, духовні вчителя, як Шанкарачар'я, Рамануджачар'я, Мадхавачар'я, Німбарака Свамі, Шрі Чайтанья Махапрабху та багато інших авторитетів у сфері ведичного знання в Індії. Сам Господь у БгаґавадГіті також стверджує, що він Верховний Бог особа, і саме таким його визнає Брахма Самхіта й усі Пурани, зокрема Шрімад Бхагаватам, що відома також як Бхагават Пурана. Крішнасту Бхагаван Сваям. Тому ми повинні сприймати БгаґавадГіту так, як це вказує сам Господь, Верховний Бог особа. Ми прочитали абзац до БгаґавадГіти, це вже після молитв. Другий абзац, да? Тут розказується про БгаґавадГіту, що сам дух БгаґавадГіти, як вона є, вміститься в ній самій. Тому поняти БгаґавадГіту треба хоча б прислухатись до цього духу. Да? І можна навести порівняння, що Прабхупада каже, якщо ми бажаємо вживати певні ліки, то ми повинні дотримуватись вказівок на етикетці. Тобто авторитетному рецепту ми повинні дотримуватись. Також і тут є авторитетний рецепт, щоб зрозуміти БгаґавадГіту правильним чином.
Ми не можемо приймати ліки згідно з нашими власними примхами чи за вказівками друзів, що зараз багато людей роблять, бачать багато всяких ті, хто ведуть форуми, канали на Ютубі, Інстаграмі, Тіктоках, і вони е, з, приймають у ці ліки згідно з їх вказівками. Але це не врачі, це шарлатани. В основному зараз шарлатани. Шарлатан – це той, хто каже одне, робить друге. Чи каже правильне, а робить, да, неправильне. Чи навпаки, каже неправильне, <laughs> а робить теж правильно. Ну, це такі вже підрозділи шахраїв. Да. Ну, в основному вони роблять це з метою, щоб заробити гроші, а не щоб принести пользу. Можуть навіть правильні речі казати, але не слідувати їм, але зарабатувати на цьому лавандос, чи лакшмі, чи гроші. І так, таких друзів не треба слухати, да? Ми не можемо приймати ліки згідно з нашими власними примхами чи за вказівками друзів. Це ми казали про вказівки друзів, да? Чи наші власні примхи. Які у нас примхи? Ми хочемо то, хочемо все, хочемо пізно лягати, пізно вставати, хочемо не спати взагалі, <laughs> хочемо бути безсмертними. Тобто у нас е, шалені ідеї в нашій голові, але це не треба їх слухати. Треба слухати авторитетний рецепт, що до цього казав Шріла Прабхупада. І, і ці ліки, цей рецепт слід приймати лише згідно з вказівками, що написані на етикетці, або за призначенням лікаря. Тобто, чи шастра, чи гуру повинен бути, чи лікар, чи рецепт повинен бути. Так само і БгаґавадГіту необхідно розглядати і сприймати відповідно до вказівок самого її оповідача. Тобто Шрі Крішни, да. Розуміти, від кого цей рецепт на етикетці йде. То, що ми просто рецепту будемо слідувати, це нам не допоможе. Якщо ми зрозуміємо, від якої особистості цей рецепт ісходить, тоді це нам допоможе. Оповідач БгаґавадГіти Господь Шрі Крішна. На кожній сторінці БгаґавадГіти йдеться про нього як про Верховного Бога особу Бхагавана. Тобто сам Бог, це автор БгаґавадГіти. Тому е, треба зрозуміти, що це знання е, першоджерельне, да, і воно не може містити все в собі помилки чи гріха. Звичайно, слово «Бхагаван» іноді може стосуватися будь-якої могутньої особи чи будь-якого могутнього півбога, і тут, без сумніву, слово «Бхагаван» вказує на Господа Шрі Крішну як на видатну особистість, але водночас ми маємо знати, що Господь Шрі Крішна – це Верховний Бог-особа, що підтверджують такі великі ачар'ї, духовні вчителя, да, як Шанкарачар'я, Рамануджа, Мадава, Німбарака, Шрі Чайтанья Махапрабху та багато інших авторитетів в сфері ведичного знання в Індії. Тобто Шріла Прабхупада каже наперед, що в БгаґавадГіті буде застосовано це слово «Бхагаван», що це не тільки цим словом вказують на Бога особу, да, а також цим словом вказують на верхо, ну, на дуже могутню особистість.
І Шріла Прабхупада каже, що Кришна водночас Бог і водночас могутня особистість. Тому такі справи. І це признають, це не то, що Прабхупада признав, а це признають дуже великі авторитети в сфері ведичного, чи трансцендентного, чи духовного знання. Да, е, такі як Німбарака, Шрі Чайтанья Магапрабху і так далі. Рамануджачарі, Шанкарачарі і Мадавачарі. Це дуже великі авторитети в сфері духовного знання, якщо поїдете до Індії. Індія сама духовна страна на планеті, тому що ви рівняєтесь на наших духовних авторитетів? У нас тільки був Ісус Христос, пророк Мухаммед, все. Всі остальні з Індії. Це тільки дві людини, уявляєте? А там таких було пф, набагато, набагато більше. Ну і послідовники їх такі ж були дуже сильні. Добре, сам Господь. Ну да, це особ, особа могущественні Ісус Христос і пророк Мухаммед, тому що тут страна м'ясоїдів, собакоїдів, дуже пала страна, дуже пала страна, дуже палі страни, западний світ. Це таке дуже темне місце. Сам Господь, ну і звичайно, Шріла Прабхупада в наші часи вже, да, це буде саме могутній святий на протязі десяти тисяч років. Зараз його вже признають дуже багато людей, вже більше двох мільйонів признало. Да? І з часом ця цифра буде рости. три мільйони, чотири і так далі. Воно з часом росте. Тому наші книги дуже багато на вулицях беруть. Ну, не наші книги Шріли Прабхупади. От про Шрілу Прабхупаду його слава буде рости і рости. Тому якщо ви побачите його славу, це буде ваша удача. Якщо ні, будете невдахою. Що поробиш? Ну, така реальність. Я кажу, як воно є. Сам Господь у БгаґавадГіті також стверджує, що Він Верховний Бог-особа. І саме таким його визнає Брахма Самхіта й усі Пурани, зокрема Шрімад Бхагаватам, що відома також як Бхагавата Пурана, Кришнасту Бхагаван Сваям. Кришна, Шрімад Бхагаватам написав В'ясадева, він теж признає Кришну. І сам Кришна признає себе. Тому тут тільки глупець чи той, хто пустий на розум, чи п'яний на розум, може не прийняти тільки БгаґавадГіту. Тому ми повинні сприймати БгаґавадГіту так, як це вказує сам Господь, Верховний Бог Особа. Да. Ось чому важливо прийняти БгаґавадГіту, як її розказує Господь. І також в Махабхараті, в Вана Парві, да, в триста тринадцятий розділ, сто сімнадцятий вірш, там вказано: Тарко пратіштхах шрутайо вібгінам на саврішир ясья матам набгінам дхармасья татвам ніхітам гухаям махаджано єнагата сапанхам.
І тут е, кажеться в цьому вірші, що суха логіка, це Господь Чайтанья Балабхадри Бхаттачар'ї також цитував цей вірш з Махабхарати, що суха логіка, вона не приводить до е, кінцевого висновку. Да, суха логіка. Того, хто не має своєї думки, відмінної від других думок, не може вважатися великим мудрецем. Да. І в Ведах дуже багато розділів. Просто вивчаючи їх, неможливо знайти вірний шлях, який приводить до розуміння принципів релігії. Але справжній смисл релігійних заповідей, він схований у серцях безгрішних святих, безгрішного святого, який осяг природу духа. І, дивлячись на все це, шастри вони кажуть, що необхідно вибрати той шлях, який приводить до само, самоочищення чи само, самоулучшення, чи як самосовершенствування, як на українській мові буде. Самоусвідомлення, самопокращення, да, який е, указують махаджани, тобто великі святі, да, махаджани, великі, великі особистості. Важно зрозуміти, що ведичне знання, воно по парампарі передається по цепі духовних вчителів. Також, як ми от тільки що читали, що нам Прабхупада казав. Це важно дуже зрозуміти. І кожен дивиться на світ через призму свого ума. Тому своїм умом ми тільки можемо заробити горб чи е, померти. Такі перспективи. Потім ще тратити на цей горб гроші. Да, отакі перспективи. І в БгаґавадГіті в четвертій главі Господь каже: Імам вівасвате йогам проктаван ахамав'яям вівасван манаве прахаманурикшвакаве бравіт евам парампара праптам імам раджарша йовіду сакаленеха махата його наштах парантапа. Са ева ям мая тедя йога прокта пуратана бхактосіме сакха читіра хасям х'єтад утамам. Тут Господь повідомляє Арджуні, що система йоги, викладена в БгаґавадГіті, спочатку була повідана Богу Сонця. Бог Сонця пояснив її Ману, а Ману передав її Ікшваку. І таким чином, через ланцюг учнівської послідовності, ця система йоги передавалась від одного оповідача до іншого. Але з часом її було втрачено. Тому Господь вирішив знову повідати її цього разу Арджуні на полі битви Курукшетра.
Він каже Арджуні, що розкриває йому вищу тайну, бо Арджуна його бхакта, відданий і його друг. Отже, Господь дає зрозуміти, що цей трактат БгаґавадГіта призначений передусім для його відданих. Існує три різновиди трансценденталістів – г'яни, йоги і бхакти, або, відповідно, імперсоналісти, прихильники медитації та віддані слуги Господа. Тут Господь ясно каже, що він робить Арджуну першою ланкою нової парампари, ланцюга учнівської послідовності, оскільки попередній ланцюг був перерваний. Господь поважав, побажав, щоб Арджуна заново поширив його вчення у тому ж вигляді, як його передав Бог Сонця. Тобто Господь вирішив відновити парампару. Він хотів, щоб Арджуна став авторитетом у розумінні БгаґавадГіти. Отже, ми бачимо, що БгаґавадГіту було повідано Арджуні, бо він був відданий Господа. Да, це друга кваліфікація, як ми зможемо зрозуміти правильно БгаґавадГіту. Треба бути відданим Господа. Безпосередність. Безпосередній учень Крішни та його близький друг. Тобто найкраще зрозуміти БгаґавадГіту може той, хто має якості, схожі на якості Арджуни. Інакше кажучи, слід бути відданим, що я тільки що казав, і перебувати в безпосередніх стосунках з Господом. Тобто дві умови ми повинні е, відповідати двом умовам. Перше, це ми повинні бути відданими Господа. Друге, ми повинні бути ким? Повинні бути перебувати в стосунках з Господом. Їх наліковується чотири. Але зараз ми про них не будемо казати, тільки вкратці я скажу. Слуга, друг, е, родич і коханий. Той, хто стає відданим Господа, вступає також у прямі стосунки з Господом. Це дуже складна тема, але стисло її можна пояснити так. Кожен відданий перебуває в одним із п'яти різних станів взаємин із Верховним Господом особою, Богом особою. Можна бути відданим Господа у пасивному стані. Це ще п'ятий, да, тип відносин. Його обично ми не рахуємо, але він також є. Ну, формально ми його зараз упоминаємо, але взагалі ми його не приймаємо. Друге, можна бути відданим в активному стані. Це слуга, да. Можна бути відданим як друг. Можна бути відданим як мати або батько, це родичі. Можна бути відданим як закохане подружжя. Навіть так. І Арджуна перебував у дружніх стосунках із Господом. Звісно, є величезна різниця між цією дружбою і дружбою, яку ми бачимо в матеріальному світі. Це трансцендентна дружба, яка доступна не кожному. Звичайно, кожний перебуває в певних взаєминах із Господом, і такі стосунки визначає ступінь досконалості відданого служіння. Але за теперішнього стану нашого життя ми забули лише Верховного Господа.
але й наші, ми забули не лише Верховного Господа, але й наші вічні взаємини з Ним. Кожна з багатьох мільярдів і трильйонів е, живих істот вічно має певні стосунки з Господом. Це називають сварупою. За допомогою відданого служіння людина може відродити свою сварупу, і такий е, ступінь відомий як сварупа сіддхі, досконалість природного становища особи. Отже, Арджуна був відданий і перебував у дружніх стосунках із Верховним Господом. От такі у нас пироги. Так, добре, добре. Ми трохи, може, наперед даже прочитали. Але вкратці, да, на шістнадцять хвилин ми так освітили цю тему. Це третій розділ вступу до БгаґавадГіти, наголошую. Як правильно зрозуміти БгаґавадГіту він називається. Харе.